Доброго дня, дітки! Скажіть мені, будь ласка, є у вас друзі? І з ким ви дружите? Чому ви дружите з цими дітьми? Сьогодні я вас познайомлю з казкою, де один із героїв хоче завести собі нового друга. Хочете дізнатися, хто ці герої? Тоді відгадайте загадки. Здоровенний, волохатий, любить взимку він поспати. І хоч з бджолами не дружить, зате мед він любить дуже. Здогадалися, дійсно це ведмідь. Наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок собі ношу, не чіпайте, бо вкушу. На сестрицю хоч і схожа, та з людьми дружить не можу. Їм я меду не ношу, в вуликах не живу. Ви здогадались, про кого йдеться? Хто ці сестриці, що збирають медок? Тільки одна збирає для людей, а інша собі. Познайомтесь, ось це оса. Чому в оси не було друзів, а їй дуже хотілося їх мати? Послухайте казку про осу та ведмедя і дізнайтесь, як оса нового друга шукала. Вирішила оса з ведмедем потоваришувати. На доказ моєї дружби, думає оса, дано я подарую ведмедю варення. Полетіла вона до села, вкрала краплю варення, принесла ведмедю, поклала йому на ніс і каже: Це тобі, друже, від чистого серця. Ведмідь зрадів, злизнув солодку краплину з носу. Я такий вдячний тобі, мовить. Дуже ти мені догодила. Надумав ведмідь і собі зробити щось приємне для оси. Він пішов до бджіл, попросив у них ківш меду для оси. Ой, замахала крильцями оса. Ой, негарно вийшло, мені ніяково перед тобою. Я маленький подарунок зробила, а ти ось що надумав. Ти поставив мене у незручне становище.
Та я ж від усього серця,
виправдовувався ведмідь. Оса не слухає, товче своє. Де ж їй, бідні, зрозуміти? Серце у ведмедя значно більше, ніж у оси.
Сподіваюсь, дітки, що ця казочка вам дуже подобалась. А у мене до вас декілька запитань. Що вирішила зробити оса? Із чого почалася дружба оси та ведмедя? Як віддячив ведмідь? Чому його подарунок був великим? Бажаю вам всього самого кращого. До побачення, до зустрічі з новими казками.